Коротше, друзі, що хотів сказати, тупо, блін. Ну да, бачите ставочку, п'ятерку? Тупо чинчил, ну щось з телефоном, коротше, якась ганджа сталася. Було шість тисяч сімдесят, ми сімдесят гривень на розвідку залишили, це я так вам в, кор- в короткому розкажу. Я бистренько встиг спасти, щоб відео побачити, як за сімдесят гривень, що ми зможемо отримати чи ні. Ну, ось ставочки п'ятерки і сімдесят гривень часу, і що, і що тут? А ну, дасть щось чи ні? А, ні, все-таки з п'ятерочки щось можна стартувати, народ. Заодно я зробив короткий відосик. Ну, блін, мало хто, можливо, повірить, але я тестую ігри. Мені просто подобається тестувати, побачити, чи дає воно, чи ні. Якщо вийде, я спробую вставити початок, як я знімав. І просто буквально це десь до трьох хвилин ми її пограли. Вона дає, вертає, і ми отримали цю бонусочку. Ну, коротше, дає на вулканчику, тим паче з цими жирними бонусами з п'ятихатки можна розігнати до п'яти до двадцяти тисяч за нетік. Тому силочку я кріплю десь в посиланні. Всіх цілую, всіх обнімаю.